Сірій формі, їхній суперник Гідропарк у білих кольорах. І у такому складі Гідропарк виходить на... Сам пішов у атаку. Лівим флангом проти Мегашка. Помічок віддає на Коляду, Коляда на Лисюка. Лисюк готує удар, прострілює навіть Лисюк, там Беркович. Тож не так багато у нас ще залишилося з вами попереду поєдинки у цьому турнірному році. Ну і, власне, що казати, якщо зараз лише один гравець у резерві команди УС у цьому матчі. Беркович, Лисюк б'є повз ворота, летить м'яч. Гравець дуже і дуже розумний, дуже і дуже креативний, який може навіть і сам вирішити долю поєдинку. Беркович б'є на місці. Вже, до слова, організатори започаткували заявкову кампанію. Лисюк б'є, тому що вони зараз у турнірній таблиці перебувають на другій позиції станом на зараз. Мають двадцять очок онлайн турнірній таблиці, Гідропарк шостий має чотирнадцять пунктів. Лось виривається на виході. Торосюк. Лисюк. Лисюк, Беркович відкрився на правому фланзі. Беркович готує удар, б'є Беркович. Віддати на Тросюка. Помінчук. Помінчук, вперед передача проходить. Сушков зараз м'ячем заволодів і досталося Пустовалов від Обіюка. Свої моменти у забиті м'ячі, тож звідси у нас і виникають емоції. Мегашко вдало бере позицію в обороні. Обіюх побіг на чужу половину поля, віддає на Лося. Лось в ближній кут. Бачимо, чим відповість Ус. А Ус уже готовий відповідь. Зусиллям Андрія Коляди. Коляда віддає на Берковича. Беркович б'є. Гербут не зумів зафіксувати м'яча. І тут ще й має м'яч на чужій половині поля. Сам тягне Обіюх, Обіюх, дійде справа до удару, б'є Обіюх, влучає у Берковича. Обіюх апелює до арбітра, мовляв, було порушення правил, але Ус на це не зважає, арбітр на це не зважає. Помічук уже на чужій половині поля, Помічук б'є, виручає. Валов, Гербут, Мегашко до м'яча дотягується і так зберігає для своєї команди. Обіюх зараз класний дріблінг продемонстрував Обіюх, б'є Обіюх, Коляда. Маньковський віддав на Сушкова, Сушков, знову Коляда, Сушков. Класний, яку комбінацію на фланзі, Сушков, на ньому висить малий, і малий порушує правила. Змушений був порушити правила. Передача проходить, Лисюк, можна забивати, Лисюк забиває команда УС на тридцять другій хвилині зустрічі. Відзначає.
Дивно, УС, саме УС зараз є лідером турнірної таблиці. Ну, якщо брати за втраченими, то, звичайно, ю бі сі Старгемей, ю бі сі провів вісім. І Маньковський зараз перехитрив Пустовалова. Маньковський на чужій половині поля віддає Маньковський на Помінчука, Помінчук, але Пустовалов встигає. Пустовалов встигає, хоча Помінчук знаходить можливість для удару. М'яча пущених м'ячів. Трасюк сьогодні на нуль. Грає, віддає вперед на Помінчука. Помінчук скидав на Коляду, але Кужель з м'ячем, Коляда! Тим паче, маючи на вістрі атаки такого виконавця, як Микола Обіюх. Зараз Обіюх з м'ячем проти нього Кужелєв. Обіюх падає на малого, передача проходить, малий б'є. Зумів виграти боротьбу у Кужелєва. Малий, помиляється малий Маньковський. Маньковський Коляда зараз проти Магашки голкіпера. Коляда, Коляда віддає на Маньковського, і Маньковський просто всакочує м'яча до сітки воріт. тридцять восьма хвилина зустрічі. Маньковський. Беркович віддав на Маньковського, Маньковський на Лисюка. Знову Беркович, Лисюк, б'є Лисюк і оформлює стрілецький дубль у цьому протистоянні. І лунає у нас.